Василь Сухомлинський "Ледача подушка". Маленькій Яринці треба рано-рано вставати, до дитячого садка йти. А не хочеться, ой як не хочеться. Увечері і питає Яринка дідуся: "І чого це я рано ніяк не прокинуся?" "Це подушка в тебе ледача, — каже дідусь. Ото саме тоді, як вставати не хочеться, візьми її, винеси на свіже повітря і добряче вибий. Вона і не буде ледача. Другого дня рано пораненьку знов не хочеться вставати Яринці, але ж треба подушку провчити, лінощі з неї вибити. Схопилась Яринка, швиденько одяглася, взяла подушку, винесла її на подвір'я, поклала на лавку. Та кулачками її, кулачками. Вернулась до хати, поклала подушку на ліжко і умиватися. Кішка на дереві нявчить. За вікном вітерець гуде. І дідусь у вуса усміхається.